Скільки коштують дерева на Сумській? Наприкінці серпня на Сумській вулиці висадили дерева. Стройненьким рядочком, листочки зелененькі, корінці маленькі. А раніше були кострубаті з сухими гілками старі липи. Фу, ганьба, а не липи. Навіщо нам старість, подавай нове. Так вирішила харківська влада, викопала величезні дерева, викопала правда без коріння і відвезла до лісу. У лісі липи злякалися вовків і засохли. Але все так добре починалося. Нове завжди краще за старе? Що ж висадили в ями, які утворилися на Сумській? Чим замінили старі липи? Посадили знайомий усім ландшафтним дизайнерам клен польовий сорт Елсрік. Це дерево добре для маленьких садів. У європейських розплідниках такий розмір коштує 300-400 євро. У наших розплідниках можна знайти за ціною 13 тисяч гривень. Наскільки така ціна адекватна ситуації? Дерево на вулиці цінне своєю кроною, розміром своєї крони. Тінь від дерев накриває всіх пішоходів, охолоджує розпечений тротуар, робить простір вулиць придатним для піших прогулянок. Листя дерев збирають пил і частки забрудненого повітря.
Відразу зауважимо, що клен польовий – чудова рослина підліску для всіх міських садів та парків, тільки висаджувати його треба десятками тисяч, купуючи маленькими саджанцями за 100 гривень, а не за 13 тисяч гривень.
Для міських вулиць декоративна форма польового клену, як заміна високих лип, не підходить. Воно просто не виконує своїх функцій. А які дерева потрібні на наших вулицях? Для посадок на вулицях потрібні клен гостролистий, тополі стерильних форм, засухостійкі види лип, в'язи. Якби в Харкові були менш суворі зими, то можна було б висаджувати платани. Платани чудово почуваються на вулицях Одеси та Запоріжжя. Великих дерев, які годяться для вулиць, небагато, та їх перелік постійно зменшується. Хто пам'ятає каштани на наших вулицях? Ця рослина з Північної Америки, що росла по берегах Солоного океану, як ніхто інший справлявся із засоленими ґрунтами вулиць наших міст. Але населення каштана скорочується через нашестя каштанової молі. Городяни звертають увагу на листя, що пожовкло і опадає вже всередині літа. Часто цей безневинний метелик призводить до загибелі великих дерев.
На посадках ясеня звичайного донедавна трималися обсяги більшості харківських парків та багато вуличних посадок. Але ясен звичайний масово гине від шкідника зі Східної Азії ясенової златки. Влітку цього року загибель величезної кількості дерев очевидна. Великі дерева, дерева з великими кронами, повинні бути пріоритетом для посадки на вулицях. Джеймс Хічмо, професор факультету ландшафтної архітектури університету Шеффілда, говорить: дерева сприяють природному охолодженню міста. Від низьких дерев у цьому плані мало толку. Багато міст Західної Європи роблять вибір на користь максимально високих екземплярів. Це зроблено для того, щоб екосистема працювала як слід. Дерева добре охолоджують місто. Під деревами приємно ходити, а ходьба, пересування містом ногами, а не транспортом – це основний виклик сучасної урбаністики. Що ж використовує харківські озеленювачі? Їх пріоритет – декоративні форми та види дерев. Декоративність, а чи не користь для городян в пріоритеті. У посадках переважають маленькі сорти клена польового, ясен плакучий, чия крона не перевищує звичайний чагарник, сорти клен та ясеня з кулястою кроною. Всі ці дерева відносно дорогі, ростуть повільно і не дають багато тіні. Вони не можуть покрити своєю кроною весь тротуар. Навіщо ж їх висаджують? Ви дерева просили? Ми висадили дерева. За документами це дерево, а не кущ. Головне, ця рослина багато коштує. Подивіться, як гарно виходить.
Яка арифметика дрібних дерев? Спочатку треба викопати стару липу та відвести до лісу, замість того, щоб розширити простір під липою та поливати її. Потім купується дорогий саджанець маленького дерева. Чекаємо і ніколи не дочекаємось від цього дерева тіні та листя. Паралельно платимо гроші за догляд.
Але ж міські вулиці вузькі, скрізь комунікації, дерева заважають. Насправді місця для дерев не вистачає через неправильні пріоритети. При правильному плануванні можливе розширення простору для дерев на вулицях. Це можливо при професійному утриманні, грамотному формуванні крони та поливі. Декоративні форми дерев підходять для маленьких садів та скверів, а не для міських вулиць. Скрізь у цих місцях посадкам великих дерев нічого не заважає. Рішення висаджувати маленькі декоративні форми на совісті міської влади. Усі вулиці нашого міста можуть бути і мають стати зеленими коридорами. Дерева з великою кроною, яка дає велику тінь у пріоритеті.